Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якова та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї, Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Улюблені в Христі, дорогі телеглядачі, сьогодні на початку цієї Євхаристії Святої ми слухали, яке свято святкуємо наших апостолів Симона та Юду, Тадея. І в Євангелії ми чули, в Євангелії від Луки сьогодні, сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. Теж цей початок цього Євангелія сьогодні бачимо, що, по-перше, що багато разів згадується в Євангелії, що Ісус після важкої днини, після багатьох зцілень, після проповідей, Він, коли вже апостоли відпочивали, Він йшов і на молитву потребував. Яка важлива була молитва в житті Ісуса, цей контакт з своїм Небесним Отцем. І теж цього разу пише, що так сталося, що Ісус пішов на цілу ніч на молитву, тому що цілий день Він теж працював, проголошував, але пішов. Чому? Тому що після цієї молитви зразу читаємо, і ми чули, коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав потім ці імена цих апостолів. Отже, перед якимось великим таким рішенням, яким Ісус мав прийняти, Він молиться, молиться і просить поради в Господа. Пізніше приймає це рішення, обирає цих 12 апостолів, яких ми в першому читанні потім чули, теж ви більше Звертається апостол Павло до Ефесян: ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашніх для Бога, збудовані на фундаменті апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Отже, Ісус вибрав той фундамент, заклав цей фундамент. Тому наша церква католицька називається Апостольська церква. Вони є наші праотці у вірі, ті, які принесли нам віру, ті, які передали нам віру, ті, які ходили з Ісусом, навчалися від Ісуса, які пізніше передавали. Ця традиція була, які передавали те все, що вони пережили, те все, що вони бачили. І так направду сьогодні бачимо, що як ми поступаємо в нашому, як ми, коли маємо прийняти якесь рішення, нормально так, то ми запитуємося. Йдемо, може, до якогось родича, знайомого, до якоїсь авторитетної людини, яка, може, знає більше, може, старша, може, є більш компетентна в цих справах. Але пізніше ми настільки переживаємо, щоб прийняти якесь рішення, що втрачаємо цей мир внутрішній, втрачаємо, починаємо якби втікати від цієї ситуації, тому що боїмося, щоб десь, може, не вийшло щось поганого, щоб ми не помилилися. І в такій ситуації може знаходитися людина, і навіть християнин, не тільки невіруючий, а християнин. І насправді, щоб для прийняття якогось рішення, бачимо, як робив Ісус. Потрібно тоді помолитися. Потрібно попросити в Господа Божої мудрості, відваги, для того, щоб добре розпізнати, для того, щоб прийняти це рішення так, і особливо не так би, якби я цього хотів, якби мені хотілося, а яка буде Божа воля, справді, чого справді Господь хоче від мене, чи в цій ситуації, чи в іншій, коли я буду приймати це рішення. І коли це буде згідно з Божою волею, то напевно, що все буде добре, тому що це буде воля Божа, а Він нам тільки бажає добра. І отже, Ісус показує цей приклад, обирає цих апостолів, і пізніше ми теж сьогодні бачимо, що після молитви, коли обирає апостолів, приходять дуже багато людей. Праця завжди є, завжди можна робити добрі справи. І ці люди приходили, вони хотіли просто навіть доторкнутися до Ісуса, щоб зцілитися від злих духів, від різних недуг. Вони знали, що вони оздоровлялися, і кожний натовп намагався доторкнутися до Нього, бо з Нього виходила сила і оздоровляла всіх. Ми так потребуємо того оздоровлення, того зцілення. Ми так потребуємо поради.
Ми так потребуємо дійсно такої доброї батьківської підтримки у житті і в особливих ситуаціях складних, коли все здається вже безвихідь, коли вже здається, що, може, ворог перемагає, чи має якісь великі переваги, чи коли в житті, не знаю, вже більше є, втомлюємося. Це є звичайна людська річ. Ми втомлюємося від стільки різних випробувань, від різних ситуацій. І тому бачимо, як на початку я казав, молитися. А молитися тому, що ці два апостоли, яких ми сьогодні святкуємо, згадуємо їх імена, і вони насправді були великими апостолами, як і інші апостоли. Вони проповідували в різних країнах, містах, згідно з різної традиції, навіть до Франції дійшов Юда Тадей. І що було з цього? Вони були в кінці мучениками. Вони були мучениками, вони страждали за Христа, віддали своє життя. Тому що вони навчилися від Ісуса у цих важких ситуаціях покладатися на Господа, в важливих рішеннях покладатися на Господа, не на свій інтелект. Сьогодні один з моїх співбратів десь в Іспанії став доктором наук. І, напевно, він багато добра зробить. Вітаємо його теж звідси, з телебачення віковічного слова. Але багато наук маємо, можна в науках втратитися. Але хто надіється на Господа, цей завжди буде врятований. Амінь.